У дві тисячі двадцять четвертому році відбудуться вибори президента України. Як того б не хотіла наша влада, але вони будуть. І я хочу запитати саме у вас, українці, за кого б ви віддали свій голос на пост президента України? Це буде українець чи інша національність? Це людина, яка була уже у владі, або інша людина, яка буде брати відповідальність за майбутнє країни. Це людина, яка знає досвід управління господарської справи, яка доказала своїми справами, що він вміє керувати, відповідає за свої слова і несе відповідальність за свої вчинки. За кого саме ви, українці, цього разу віддасте свій голос? Тому що тепер ви повинні думати головою перед тим, як це робити. Ми маємо величезні проблеми на сьогоднішній день з нашою владою. На першому місці в нас корупція під час війни, а не війна. Ми не перебудували свою економіку на військово-промисловий комплекс. Ми на сьогоднішній день живемо виключно в популізмі. Тому влада використовує народ України виключно в своїх цілях за того, щоб знищити народ України і суб'єктність міжнародного права самої держави Україна. Думайте перед тим, як будете віддавати свій голос у дві тисячі двадцять четвертому році за кандидата на пост президента України.